Гасла, так? Ми хотіли би розпочати наше віче з надання слова тій людині, яка не просто боролася, а виборола своє право. Своє право представляти Харків, харків'ян і харківський народ у Верховній Раді. Це та людина, за яку ви проголосували, і він став мером Харкова, але цю перемогу в нього вкрали. Це Арсен Аваков, справжній боєць і справжній харків'янин.
Доброго дня! Вот сегодня, в этот день, когда мы здесь рука об руку, когда взяли друг друга и поддержали за локоть, мы сможем все. Я очень сегодня рад, что вы сегодня пришли. Мы имеем большие задачи в стране поменять власть. Не диктатуру идиотов, не диктатуру чинуш, на диктатуру народа. Тому сегодня здесь, поруч со мной на этой крыше этого пикапа, три мощных человека, которые, объединившись, сделают для страны все. Они изменят эту страну. И я хочу, чтобы это было при вашей поддержке. Так? Слава Україні! Слава харків'янам! Слава Слобожанщині! Слава вам! Юлі волю! Вітаю! Дякую!
Подякуємо Арсену Авакову! Ви своїм мером задоволені? Ні! А Арсеном Аваковим задоволені? І ми хочемо, щоб на цих наших акціях, дорога громада, щоб у нас відбувся новий стиль спілкування, новий діалог. Чого не вистачає в українській політиці? Не вистачає правди і чесності. І ми з цією правдою їздимо по всій країні. Ви нам дали мандат. Ви, як люди, які голосували за опозицію. Голосували за опозицію? І будете голосувати? А зараз я хотів би надати слово людині, яка представляє ту партію в Харкові, які мало хто сподівався, що ця партія отримає таку підтримку. Яку всі казали, що ви знаєте, ми не поділяємо цінності цієї партії. Але з'ясувалося, що харків'яни підтримують Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ігор Швайка.